коли ти читаєш по справжньому класну книгу, сюжет захоплює тебе. через деякий час ти навіть перестаєш усвідомлювати, що ти читаєш книгу, ти просто живеш цим. Ти відчуваєш це, ти стаєш не лише головним героєм, а й усіма персонажами того, що відбувається. Твої почуття прозирають у все, пошвалюючи її, і ти переживаєш драму усіх стосунків, усіх конфліктів. Обкладинки розповідають нам, хто написав цю книгу, але я ніколи не скажуть, хто її читає. Навіщо їй це робити? А ми ніколи Zohar's не запитуємо, а з книгою ЗОР все абсолютно по іншому. Адже якщо ми не ставимо цього питання, хто її читає, ви не знаєте про що ви читаєте. що це там говорить? Адже зрозуміло, що це я читаю цю книгу. Так Але що таке це я? Ви це тіло із своєю особистою начинкою, у якої є власні почуття, власні ідеї, власні бажання. Ви один з мільярдів я, і усі ви боретесь за виживання, насолоду і любов. У вас є сім'я, пара трійка друзів, кілька знайомих це в принципі усі зв'язки, які ви здатні прийняти. А що стосується інших мільярдів, вони не мають ніякого відношення до вашого я, поки вони не погрожують вашій власності, не забирають те, що вам потрібно. Це класний величезний прекрасний світ. Живи сам і давай жити іншим. Моє, моє, твоє твоє. Пам'ятаєте, ми вивчали, що зор це не книга, чи це не така річ, як усі інші речі, але те ж саме відносить до вас. І зор не написаний для окремого читача, тому що такого не існує за незліченими людьми, об'єктами, явищами, які ми спостерігаємо у світі, існує всього дві речі: Перший – незмінний закон, який все створює, так званий Боре, творець, сила віддачі, і друга єдине творіння, яке створюється з цим законом і містить весь космос і все інше всередині себе, що зветься Адам, бажання отримувати або колективна душа насправді це не два об'єкти, а дві сторони однієї тієї ж сили. Адам означає подібність залежно від міри з'єднання творця і Адама. наскільки вони різні або подібні? Саме це визначає, як ми все відчуваємо, або як оточуючи нас фізичні предмети, або як наше приватне внутрішнє життя. Створення світу не закінчилося появою творіння. Це навіть не було початком. Творіння, яке ми спостерігаємо, виникло щоб дати творінню незалежність сила, що дає, розбила первине бажання отримувати на мільярди бажань, кожне з яких містить у середині себе іскру, яка тримає яка все, що пов'язана з іншими. існує тільки одне творіння, і воно влаштоване подібно до голограми, де кожне відокремлене я містить у собі усі інші я плюс ціле яким би чином воно не виглядало ззовні? Люсо це одне творіння, і воно збувається сіле. Твоє я це не просто ти. Воно тільки вважає, що це так. Пикап книгу Зор, відкриваєте її в поворотний момент творіння, і той, хто читає цю книгу, це колективна душа, яка забула себе. Окей, якщо це так, як же це виходить? Що чим більше ми пов'язані, тим начебто стає гірше? я хочу сказати, чому глобалізація обернулася світовою кризою і конфліктом. Я скажу: ми створили абсолютно взаємопов'язаний світ, і нам більше нема куди рости. Більше нема куди бігти. Тепер ми зобов'язані обернутись назад і жити в ньому. Це неправильний світ для того, ким ми стали. Ми пов'язані зовні, але ненавидимо це всередині і ми не бачимо ніякого майбутнього, тому що ми не можемо уявити, як ми зможемо жити у взаємопов'язаному світі, якщо усе, чим ми є, це любов до себе. тому, що навіть за умови, що ви скажете мені, що я не виживу, якщо по справжньому не піклуватимусь про інших я все одно не це зробити. Тепер добра новина. Нарешті ми дійсно розкрили нашу справжню сутність. Ким ми є насправді. Нехай це негативна сторона цього, але принаймні ми можемо її бачити і починаємо з нею працювати. Але ще один шар егоїстичної любові це ілюзія. Ми можемо з'єднатися над ним, якщо ми дійсно хочемо цього. Проте ви не зможете змінити це окремо від інших, тому що ви більше не самотні. Пам'ятаєте, насправді ви ота голограма. Таким чином кожен хоче і цінує не те, що впливає на вас і на усіх інших. Насправді, жодне з моїх почуттів, думок і потреб навіть не походять від мене. Ось хто читає цю книгу, уламок голограми, що зіткнувся зі своєю суттю. Ось, кому потрібна книга Зор. Ось хто шукає цей курс. Ось хто включає відео. Ось хто натиснув на «Плей». Ось ким ви є. То будьте ж ви тими, ким ви є. Єдиний спосіб зробити це впливати на голограму. Ви впливайте на голограму, щоб впливати на себе. Так усе починає змінюватись. І найкраще в цьому, що ви робите це, не зациклюючись на своєму я. Ключ до цього називається полюби ближнього як себе самого. До зустрічі.